Всім привіт! З вами знову та сама містянка. До речі, дякую, що завітали на канал, я рада вас тут бачити. Ну, а ми з вами рухаємося в заключну серію весняного сезону. Пам'ятаєте, в першій серії я прошивала певну тканину. Так ось, це була тканина для оцих парників, які встановлюються одразу на городі. Як ви бачите, попередня тканина повністю порвалася саме на оцих арках і не тримається. Тому потрібно замінити цю тканину, і оскільки я вмію шити, то ми просто купили тканину і я прошила. І зараз прийшов час ці парнички встановлювати на городі, тому перше, що роблю, це змінюю тканину на нову. Так клади, що ти його.
Підожди, підожди.
Можна я сама?
Землю вибий можна.
Та вона мене, мені, мені не мішає.
Так мені мішатиме. Та не тут же, ну йоперний балет.
Так ти його... Ти сказала, вибий землю, ти не то.
Ну так а в тебе що, ума немає?
Мама, що тобі все не так? Сама б взяла би вибила.
Так все так, ну соображай же.
Не соображається, все. Ти все одно ставитимеш або землю.
Так я ж туди буду кілочки вставляти.
А чо, а чо на, на мені це має отображатися, я не пойму.
Ставити. Нічого на тобі немає не отображати.
Головне, сама не вибила землю, а мені вибий. Дело в том, що есть же ж, есть же ж кріплення для труб.
Зараз можна.
І, ну, це, по суті, вони і є, тільки вони як то зроблені.
Да.
Можна купити оці кріплення для труб, і воно буде те саме.
Ні, я просто кажу, що можна ще заказати парник. У мене, по-моєму, трьохметрові, заказати пару штук шестиметрових, щоб отак пораньше висаджувати і дуже не боятися.
Угу, да. Можна.
Ну, хорошо, дуже хорошо.
Согласна.
І розбивати.
Боже, гля, яка в тебе картошка вже стоїть, я в шоці.
Чого ти в шоці? Я в восторгі. Мені подобається.
Та мама, з таким успіхом урожай треба буде в липні збирати.
Та ні. Можна ж на визріти.
Блін, яка ти умничка, що накупила оцих всяких приладь, мама.
Та це не накупила, це мені Віталя підкинув. Та саморобне ніхто не класне.
Все равно хороше.
Да.
Хоче скотина триматися і все.
Так, принеси, будь ласка, кирпичину.
Давай.
Та не треба тут поки давати, я не можу сообразити, як мені її поставити, щоб вона не ганяла, сучка.
Можеш підняти там, щоб я отут підняла?
Для чого?
Ну ти ж садитимеш чи як?
Нам її виставити треба, ми її не можемо виставити, вона раком стоїть. Як я садитиму? Ти держатимеш? Це херня.
Тепличку ми таки виставили, хоча це було складно, бо ми нею користуємося вже не перший рік, і кілочки, які в землю заганяються, вони просто вже поламалися, тому і не тримали так, як треба.
Водички не жалій.
Тож ми вирішили просто ті кілочки не використовувати, а поставили просто оці ось дуги в землю і трохи прикопали.
Давай я буду поливати.
Так що буває місцями тяжко, але все можливо зробити, якщо подумати як. Це намиємо і буде нам ще стаканчики.
Звісно, я й на слідуючий рік я знайшла, де в мене їх багато, і стаканчики, і баночки.
Слава Богу.
Дай Бог же не забути, бо я ж їх знайшла, я опять забуду.
Ти положиш надіжно, щоб знову забути.
Та вони на горіші, тільки я ж коли я спішу, я забуваю, де в мене що. Доць.
Я сказала, що багато сипанула. То був, був, був перший раз, мама.
У нас медведки до сраки треба знімати. Вона сожре там, де його нема.
Так я везде сипала.
Так може ж не хватити. Хорошо, що я ще купила. Так, роднуля, давай. Хай там тебе не ругають.
Виставляй.
А я ж тепер не розберусь, які виставлять.
Самі більші, оці, що в ближньому. Я попереставляла.
Самі більші, да?
Ну да.
Ну, оцей великий, оцей великий.
А, а потім будемо всі підряд. Доця, виставляй, бо там в тому ящику воно почти всі одинакові. Раз, два.
Три, чотири, п'ять.
Картошку посадила, як, як виполила щось. В прошлому році так гарно було рядочками, зараз картошка посередині, все вокруг. Де на...
Ну, а чого би ні? Я помню, на капусту з бабушкою, по-моєму, на перці теж. З бабушкою теж оце воду тягали.
Що ви тут наробили без мене?
Надо подсолнечнику привити. І ми з тобою молодці. Ще не дуже, але ми в процесі. Правильно?
Угу. Ні, ми вже нормальні молодці.
Бачу, як хорошо. Ні, мені важно, щоб побільше висадити, щоб ти ото не геморроїлась, не переживала, бо...
Я б і висадила, а з тобою ще ж проще.
Як ви зрозуміли, вечір у нас був ну дуже вдалий. Ми вспіли е, посадити синенькі, перець та капусту. Ну, а зараз я покажу вам, як буду ремонтувати тент. Бачите, там є дірочки невеликі. Я взяла е, скотч армований і просто заклеїла. Я думаю, що триматися буде. Ну і дірочок точно не буде. Цар сплять, да? Цар сплять. Шпить цар. Шпить цар. Такий лов. Опа! <laughs> А можна тобі пузик погладити, чи ти будеш царапкатися? М-м-м. Ти любиш, коли тобі чухають пузик, рідний. М-м, такий ловкий, такий хлопець, такий хлопець, хлопець. Такий ловкий. Он, бачиш? Оце, похоже, воно, оце, оце.
Доця, то і помія.
Да?
Угу.
Це обідно.
В нього не такі листочки, в нього маленькі. Думаю, за такого дрібного насіння, як ти посіяла, такі листяри повилазять.
Я не думала, мама. Я... Ні, ну от, от щось маленьке теж є.
Щириця, бур'яни. Оце щось маленьке, да?
Ну, от, от те, да, де два листочка. Ну, ось теж.
А де ти, де, де ти хоч ті рядки робила?
Ну, ось один. Він так і йде. Отут ось другий йде.
Тільки там нема нічого.
Та є тут.
Де воно є?
Ну ось, мама, манюськи повилазили.
Та то бур'яни, оце може воно.
Немає.
Так ти щас його прополиш і сполиш усе. Так, ти знаєш, де ряди? Бери, бери отой тризуб і шуруй, де нема рядів.
Який тризуб? А, поняла, да, поняла. Давай, сейчас буду шурувати. Тобто оце іпомея, да? А я вже роз...
Да. Ой.
Розка... Так глянь, скільки як її багато цієї іпомеї.
Так, а її тут багато є, я там просто перекопала, їй благодатна почва, вона й повилазила.
Поняла.
Я вон, бачиш, та розсадою бігала, корову не поставила, нічого. Не гризи. Що, гатюк?
Мені, значить, треба м'ясо зробити і пирог заливной.
Да.
Хорошо. Ну і рексу ж звар.
Доць, тоді ж достань порічку, щоб вона розмерзлась трошки.
Я її залью кипятком, вона нормально розмерзнеться і так.
Так а в тісті води буде багато.
Не буде, мама, я дуже часто вообще заморожену клала.
Хорошо, роби як знаєш.
Я таке роблю.
Піроги будуть.
Ну, є таке в тебе.
Ти бачиш, які в мене піони мелкі, їх треба підкармлювати, підкармлювати.
Ну нічого, будеш підкармлювати, підкармлювати.
Та хочу. Бо, бо щось в мене все мелке стало. Бо я вже взагалі не підкармлюю. Юра його тоді підкармлювала, я так на авось.
Я кажу, що тут і гамак такий, що непонятно видержить чи ні.
Це точно. Все, доченька, я побігла.
Давай. Біжи.
Ну що, мій любенький, ну що? А панамку?
Забула.
Забула.
Забула панамку.
А там така сама труба ж, да?
По-моєму, да. Така сама.
Не толще. Така сама, тільки що не покрашена. Дивись, не порви мені тен. Та не видержу.
Я не собираюсь, щоб вона видержувала. Я собираюсь тобі тент не порвати.
Старайся. Ого, таке вітріще, що й панамку взула.
Ну що, з Богом? Впадем, не впадем. А, мам. У. Я більше боюсь за гамак, хоча я не знаю, за що я більше боюсь. А? А хоча, може бути.
Може буть, тільки не в цьому місці. Отже, тепер треба робити місцину для гамака. Ну, це вже в майбутньому. Вам я дякую за те, що були зі мною. І скоро побачимося. До наступного відео!